Ставить його на ноги чи нести?
Та як хочеш. Папа. Папа. Марат. Водичка мамі? Дякую. Не треба, ти хочеш попити її? Зараз, да. Каже, 안녕하세요. Марат. Як англійською?
Давай, я сразу включу.
Да, і по кожному коробочку бабушки пакетик. Каже.
안녕하세요.
Марат, каже. Каже, каже. Марат, каже.
Давай.
Кажи.
안녕하세요.
할머니, 할머니.
어우,
잠- 네, 안녕하세요.
아이고, 폴리하고
잠시만요. 마라트는 인사를 할 거예요.
안녕하세요. 저는 마라트예요.
아, 말 잘하네.
똑똑해.
잠시만요.
감사합니다.
똑똑하다고.
초대해 주셔서 감사합니다. 네.
Handsome boy.
선물이에요.
아이고, 할머니 것도 있어. 아유.
할머니 것도 있어?
네.
아이고, 할머니.
Thank you, 마라트.
들어가세요.
А це можна попробувати?
어때요?
Щось солодке.
щось солодке.
윤아.
О, spicy.
야.
Мені на вкус борща чуть напоминає.
Борщ.
뭐 먹어?
고기.
네, 도균이가 고기, 김치 그리고 치즈를 가장 좋아해요.
맞아요. 그런 거 좋아해. 그런 거 좋아해.
김치.
김치.
아이.
아이. 맞습니다. 아유, 오빠.
Hello. За ручку. Давай, ні? За ручку, Маратика, бери за ручку. Марат, ні? <laughs> 마라트가 할 말이 있어요.
구독과 좋아요 꼭 눌러주세요.
I don't think Polina will understand this, but it has two different meanings on that one. How's Korea, Mom? How's Korea?
Korea is beautiful country.
Do you like? This is sweet red bean. Red bean. Only in Korea. Hot, hot, hot tea.
Honey, нет, обязательно.
Honey?
Як тут этот, із гарбуза.
Mom says thinks there is pumpkin inside.
It has similar taste.
Божечки, що це таке?
Like that, it looks like
Пінсу називається.
Молоко яке.
Таке, як морозиво.
Угу. Як морозиво.
What do you think, Mom?
Це, мама, квасоля.
Точно. Варення з квасолі.
This is ice cream.
Shaved ice.
Try. I taste.
But it's milk. I think it's out of milk. This one.
Ну тут мало цукру.
Yeah. Угу.
You can also taste this.
З квасолею ці десерти, це дуже популярно. Це традиційні.
Оце що?
Інджаню. Спробуй, це ток. Спробуй.
So
It's a bean
Угу.
what is that?
powder.
Bean powder.
Tteok is rice cake.
Ток is rice cake.
З ореха, да? У нас квасолю суп варять.
My mom said, we only make soup out of bean.
Да, суп.
Але мої підписники казали, що у нас теж роблять всі пирожки солодкі з цим, з квасолею.
Да.
From this chickpea bean.
А, з нута.
But it doesn't have to be chickpea.
А ну точно. Ну,
But not always. Не завжди нут.
Давай назад. Давай назад. Давай, хочеш? До мами. Сюди. Вот так ти.
За ручку. Так. Щу! А, браво, браво, браво! Що там? Листочок просить, щоб ти йому дав листочок. Вау, які ви молодці! Браво, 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 браво! Браво! Лайнел! О, це ще що таке?
Не знаю.
Закривай сразу.
Обычно возьму.
Ну, бери. Заходь. Що тут Маратик наш набрав? Це я вибрала ось мене. Їдемо. <laughs> Поїхали.